Так, я приступаю до оформлення вікна, яке у нас у вітальні. Повісили вже давно, до речі, карниз чоловік купив, повісив. Тут так само, як і в тих кімнатах, просто труба і просто на люверсах будуть в мене штори. Штори такі придбала, дві штуки, вони будуть нести в мене декоративну функцію, тому я не дивилась, знаєте, навіть на розмір. Тут ширина сто тридцять, висота буде три метри, можливо, прийдеться, доведеться обрізати. Але ми вже з чоловіком в цьому плані <laughs> спеціалісти. Це така вельветова штора. Купувала, до речі, я також її у Юск, двадцять євро за одну штуку. Вона дуже сильно пом'ята, тому зараз доведеться мені її прасувати. Така, знаєте, штучка, аби можна було підрізати і потім якби самому у домашніх умовах праскою пройтись. І це ніби без того, щоб, коротше, без машинки.
Коли ми заїхали в квартиру, я побачила, що тут західна сторона у нас ця. От, і захід сонця просто якийсь неймовірний, нам його дуже добре видно з квартири, от з вітальні, з кухні. Тому я вирішила, що не хочу відразу нічого на вікно чіпляти, а аби пройшов час, і вже коли мені захочеться, тоді вже це зроблю. Так і сталося, десь через місяць якраз вже мені захотілося трошки більше, мабуть, затишку. Тюль я не прасую, я їх попрала, вішаю на трубу, на карниз і все. І потім такими рухами, ви бачили перед цим на відео, вирівнюю просто їх і все, все з ними добре. Ну і ще залежить від того, що чи багато, якщо їх багато, то взагалі ніяких заломів немає, нічого не видно. А от штори попрасувала, тому що вони були дуже пожмакані. Це вже той самий день, але пізній вечір, можна сказати, і ніч, вже коли діти лягли спати, то я почала робити таку арку для фотозони. Це взагалі моя улюблена справа, я дуже це люблю, я раніше часто це робила, робила трошки навіть на замовлення. От, і вже давно цього не робила, скучила, тому захотіла. Я замовила кульки на AliExpress, вибачте, на Тему. Такий був набір, сто двадцять кульок, от, там було В наборі от вони були різні. Мені саме сподобався такий, така кольорова гама, тому я їх і обрала. Я би і зараз, ви знаєте, мабуть, якби у мене були замовлення, якби я робила рекламу, я би з задоволенням це робила, бо прямо це мені дуже подобається. В мене вдома навіть є такі спеціальні аксесуари, скажімо, для цього. От. Цю гірлянду, розтяжку таку Happy Birthday також я замовила на Тему. Вона з фетру. І потім вже в комплекті також була така мотузочка, на яку я все це діло закріпила.
Дай, дай, дай. Ой! Показую вам свою фотозону. Дуже вона мені подобається, вона прямо така, знаєте, дитяча-дитяча. Тут ще ніби, мені здається, класно було би такі, може, знаєте, хтось буде робити як ідею, листочки, такі ніби як з пальми. Ну, або взагалі якусь зелень. Просто що в мене Давід ще маленький, йому це взагалі ще без, що є, що немає, та фотозона, тому я не стала аж так сильно заморочуватись, але все одно хотілося щось, аби для фото була така згадка. На столику ще лежали подаруночки, тут столик стояв, я йому клала. І двійку я спочатку поставила сюди, але, звичайно, в процесі діти бігають, <laughs> граються, воно все падає, тому поставила так. Подарунки вирішила йому не запаковувати ні в що, тому що він ще маленький, йому потрібно, аби все це було на виду, тому просто поклала тут. Дуже класно. Мені здається, можна потім навіть потім забрати цього ведмедика і буде Happy Birthday і для <laughs> дорослого, не тільки для дитинки. До речі, кульки в мене пішли не всі, ще багато залишилось. Багато попсувалось, звичайно, поки, поки я їх дула. І хотіла вам ще показати, як вони тут, ми їх тут підвісили на такі ниточки, ну, на звичайні ниточки, туди до гвіздочка, аби воно трималось. І хотіла вам показати, як сюди залізти. Так, вони на такій, знаєте, ніби е, як пластикова, от її видно. От воно тут в комплекті йшло, така як пластикова та штука, і там є дірочки, куди вдягаються е, кульки самі. Раніше я це робила на, е, як це, на леску, а зараз отак от і нічого так.
Так виглядають штори. Взагалі виглядає вікно класно дуже. Воно ніби ще ширше стало. Вдень, знаєте, розширяється за рахунок світла. Взагалі дуже класно. Я вчора вже ввечері знімала, вішала, точніше не стала вже знімати, бо воно взагалі не передає камера. Класні дуже шторки. Тюль це та, яка в мене була від Ікея. Я їх всі повісила сюди. А штори прямо дуже класні. Вони не дуже такі плотні, але в мене тут вони функцію несуть тільки декоративну, тому мені вони такі, аби сонце закривали, і не потрібні. На цьому поки що все. <laughs> Я маю на увазі облаштування вітальні. Ще я думаю, я ще в процесі. Тут у нас взагалі будуть іграшки, тому в мене тут взагалі мало бути по плану, по моєму крісло і маленький столик іще. Я хочу тут столик, аби був по центру. І хотіла тут крісло і столик. Але так як в нас тут іграшки, вони зараз в мене отак все лежить. Ми кладемо такі доріжки Давіду, і вони отам, і в нього там іграшки. Але зараз фотозона, я ще хочу пофотографувати його, щоб без іграшок я <laughs> так сюди все зсунула, і воно, коротше, у нас так по всій кімнаті. От, взагалі були тут іграшки, я вам колись показувала. Ми не планували, що буде тут шафа. Шафа мала бути у дітей в кімнаті, але так як вона не влізла туди, довелось поставити її сюди. Через це іграшки, відповідно, ми перенесли сюди. І мої плани зруйнувалися. От. А взагалі мало бути тут крісло, столик маленький, така собі зона для чаювання. От. Але так як тепер тут у нас стоїть шафа, то іграшки тут, відповідно. От тут крісло поставити, тут якось відзонувати зону Давіда з іграшками, можливо, такою відкритою поличкою. І, можливо, столик. Роблю салат, такий тут листя салату, трошки червоного солодкого перцю, креветки такі маленькі, вже готові. Ем, сир, е, щось типу фета, але не фета, якийсь такий салатний, і е, синя цибуля. Заправлю зараз е, лимонним сіком, мабуть, з медом і, можливо, трошки бальзамічного оцту. Це така буде заправка. В основному такий салат їм тільки я, а хлопці таке, знаєте, більше <laughs> те, що чоловіче. Тут в мене філе куряче, кукурудза, огірок, яйце. Замаринувала гриби, ми купуємо їх, ну, ніби як уже мариновані, але вони взагалі без смаку. Замаринувала так само синю цибулю.
Діма тільки що зробив мені домашній майонез, буду заправляти. І зараз відправляю у духовку вже. Не так давно вам показувала. Така щось, знаєте, типу <laughs> лінива лазанья. От. Тут всередині малина, здається, з якимось е, вершки з крем-сиром, якщо я не помиляюсь, тут така якась начинка. Е, зараз хочу поставити такого ведмедика. Е, якісь кульки оберу, не знаю які.
Торт вирішили купити, так як ми були самі, нікого з гостей в нас не було, проводили час з дітьми, тому пошкодувала часу, скажімо, аби готувати самій торт, бо це насправді займає все ж таки багато часу. Тому ми придбали вже готовий такий маленький в супермаркеті Едика, і він виявився дуже смачним. Це, мабуть, перший торт, який такий добрий.
Я вирішила ще покласти винограду, тому що наш іменинник ще не їсть такого солодкого, а виноград йому можна, і він його дуже любить. От, і хоч щось, щоб дитині було.
День народження Давіда у нас пройшов спокійно, по-сімейному. У нас е, зараз, в принципі, проходять дні народження всі так. От. І ми вирішили поїхати ввечері на батути, тому що Давід боїться в нас, де багато людей, де багато якихось нових іграшок, речей, тому ми обрали таку кімнату, де є тільки батути, там різні, і маленькі, і великі, і великий простір, що, ну, якби, скажімо, мало людей. Але ми вже туди приїхали, і вони закрились, ну, тобто виїхали, якби вони приїжджають тільки на сезон, і у нас в місті це одна єдина така кімната велика, де є такі батути. <laughs> От. Так як вже був вечір, вже було пізно їхати в якесь, в якесь інше місто, то вирішили на наступні вихідні поїхати, а так провели просто по-сімейному.
Happy birthday to you!
Погуляли на вулиці, по місту, на якомусь там майданчику дитячому, і отак пройшов, пройшов день народження.
Хочу вам показати, які подарунки ми дарували Давіду на день народження. Можливо, буде вам ідея для подарунку для своєї дитинки або кудись ви будете йти в гості. От така, е, такий дерев'яний стаканчик. Тут є три насадки і підрізну. От, наприклад,
Давідік, не тягни мою руку, будь ласка. Оце, наприклад, при... Давідік. Оце під отакі пласкі палочки. Ну, коротше, одним словом, вивчати кольори. Так, це під отакі от кружечки. І наступна під кругленькі отакі палочки. Можна також їх рахувати, вчитись, кольори. Ні, Давід, не так. Давай поміняємо. Ставимо цю сюди. Давай. Давай. Жовтий, жовтий, Давідік, жовтий. Ну, ми кольори тільки вчимо. <laughs> У нас з, знаєте, він не червоний, ти молодець. Ні, то фіолетовий був. Він не дуже хоче, дуже важко його всадити. Тому от такі ігри потрібно регулярно в такі ігри з ним гратись. Вистачає ненадовго, але все ж таки, знаєте, хоч трошки все ж таки потрібно його. Що ти робиш? Давід, ти що робиш? Ні, це сюди таку насадку міняємо, так змінюємо. І по одній, по одній потрібно, по одній, по одній. Тримай жовтий, клади жовтий. Ні, то помаранчевий там. Так. Далі, от такий паровозик класний на магнітиках. Правда, вже він десь у нас частинки, це не всі, тут він такий набагато довший. Він також дерев'яний, ну тут пластик. Дерев'яний, я вибрала таку морську тематику, і він на магнітиках. Дитинка легко сама може все це скріпити і потім грати. Ще десь такий великий є, і ще хтось тут, здається. Книжечка, тут багато різних варіантів. Природа, автомобілі, дорога, овочі, фрукти, ну от таке все. От. І є в комплекті отакі липучки, тобто одну липучку ти клеїш на цей кружечок, а іншу на наклеєчку. І тут все підписано, і якби є тінь, тобто дитинки легше, наприклад, ведмідь тут. От, і ти шукаєш ведмедика і приліпляєш на своє місце. Воно багаторазове, ця книжечка. Ми ще, правда, не грали, ще не встигли. Так, отакий автомобіль ще ми купили. Тут ще така машинка. Ой, впала машинка. От, і вона перевозить машини. Тут кабіна крутиться, є кнопочки, музика грає. Ця верхня поличка знімається. Ну, дуже йому цікаво, він прямо цим автомобілем дуже-дуже сильно зацікавився. Так, і ще подарували такий велобіг Давіду.
Е, купив Діма також його на Kleinanzeigen, тобто він вже був у використанні, але у хорошому стані. В дуже хорошому стані. Так що отакі е, у нас подарунки, а вам ідеї для подарунків, можливо, що подарувати діткам на день народження або просто так. Давід, Давід. Ку-ку. Ділюсь з вами, що купила. Ходили з дітьми в Алді і вирішили цього разу на тиждень не скуповуватись, тому що чоловік машину ремонтує. Ну, тому ми так, знаєте, на декілька днів. Так, це з такого для кухні. Пакети сміттєві. Це, до речі, я заходила у акціон, купувала. Серветки такі з молочки. Чотири таких йогурти. Ще чотири отаких йогурти. До речі, такі взяла саме вперше, ще не брала. У нас Давід, знаєте, їсть просто ванільний, або без нічого і без оцих всіх ем, добавок, але потім їдять діти. <laughs> Ти мамі даєш виноград. Давай, будеш з мамою розпаковку робити. Так, е, взяла виноград, зараз він на акції. Взяла е, один такий, бо він один залишався, такий темний, він дуже добрий. І я взяла і зелений. І я взяла аж чотири упаковки, хочу зробити десерт. Так, чотири упаковки винограду. Хочу зробити десерт, е, який... Іди будеш з мамою робити розпаковку, іди сюди. Е, хочу десерт, знаєте, зробити такий з крем-сиром, з вершками. Е, я вже колись показувала, який я, як я його готую. Тому я вирішила, ну і діти ще плюс їдять виноград. Треба його помити, Давідік. Зараз я дам. Е, так, дві упаковки крем-сиру. Така в нас розпаковка сьогодні. Трошки галасно. Е, дві упаковочки таких вершків. Це якраз на цей десерт будуть. Дуже любить він виноград у нас. З молочки що ще? Дві пачки масла. Взяла маскарпоне, можливо, хочу ще якийсь десерт зробити, може тортик, не знаю. Так, з молочки іще кефір і три упаковки молока. Так, дві упаковки макарон. Оті
Як це гнізда, мабуть. Але я їх, знаєте, так давлю і просто потім відварюю як дрібну вермішельку. Так, зараз на акції по дев'яносто дев'ять центів така рибка, я взяла дві. Кладу її у цей і нехай собі буде у е, нашу кімнату для зберігання продуктів. Три упаковки листів таких, теж нехай будуть, щось придумаю. Е, це печенька. О, до, до речі, я, знаєте, навіть коли купувала, не думала, я це печиво додам у той десерт з виноградом, який. Так, дві упаковки томатної пасти. Захотілося мені бекону. Зараз якраз діти на канікулах і потрібно якісь такі сніданки, знаєте, цікавіші <laughs> готувати, ніж просто бутерброди. Тому, думаю, може якісь, коротше, щось буду придумувати. Така ковбаса просто. Отакі сардельки ми беремо. Дуже добрі вони, я їх не люблю, але діти, <laughs> діти кажуть, що дала ще сливи. Це буде пиріг зі сливами. О, до речі, користуючись такою нагодою, колись в мене запитували, чи е, коли я зроблю з нектарином, чи буде це смачно. Я говорила, що дам відповідь, і так якось не, ну, не, не було такої нагоди. Е, значить, робила з нектарином, мені не сподобалось. Зі сливами набагато добріші. Добріший цей пиріг. З нектарином е, він, мабуть, дуже такий приторно-солодкий, тому що слива має кислуватий е, смак, а нектарин солодкий, тому ну, мені занадто солодкий. От, так що поділилась своїми враженнями. Кукурузку взяли, це теж нехай буде, буває таке, що захочеться якихось салатиків. Е, якась, е, якісь цукерки, зараз вони теж на акції в Алді з мармеладом. Це я дуже люблю мармелад, тому мені, мені таке подобається. Взяла дві упаковочки шампіньйонів. От такі невеличкі. Це щось буде, не знаю. Не брала для, конкретно для чогось, а просто, щоб було. Так, твердий сир, бо в нас ще є упаковка, зараз вистачить. Е, м'ясо, ніжки такі і дві упаковки фаршу. Раніше брала свиноговяжий, свино, як це, свиноговяжий? А зараз беру тільки, тільки зі свинини, мені чомусь перестала подобатись з говядини. Так, вісімнадцять яєць, одну банку олії. Е, і ще у нас тут була каша, суміш Давіду.
В Д М я купую. І що ще було? Було ще, мені здається, все. А, і ще Кирил собі купив якісь кросівки за дванадцять євро, такі для, чисто для бігати там на, в самокаті кататися. Е, от, і оце все, оцей набір е, нам обійшовся у сто євро. Немає на що глянути взагалі. <laughs> Як на мене, дуже мало. І нічого такого тут немає. Ну, якби, і м'яса не дуже багато. Але такі зараз ціни. Давід, що в тебе там є? Що в тебе там є? Покажи мамі. Ти вже виноград відкрив. Ти що, грязний, брудний виноград їси? <laughs> Він вже відкрив виноград і вже їсть. Ти молодець, не пропаде дитина. Треба мити його. Треба мити, треба мити під, під краном. Так, все, друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Е, і сподіваюся, що відео було цікавим. В сьогоднішньому відео прямо дуже багато Давіда я показую. Е, от, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо відео сподобалось. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Це також реакція, яка мені е, також необхідна. От, тому всім всього якомога найкращого. Бувайте, до зустрічі у наступних відео.